Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачну заправку для борщу, або можна ще назвати бурячковий салат на зиму. Це дуже-дуже смачний салат. До речі, минулого року робила, так на борщик було шкода, їла просто як салат. Для цього нам потрібно 1,5 кг буряка, вже вареного, потертого на ось такій терці, у мене комбайн, ось таку терку, як на корейську моркву. Я потерла 1,5 кг буряка, пів кілограма моркви та пів кілограма помідорів цією теркою в комбайні. Нарізала на півкільця, навіть трошки менше, цибульку пів кілограма і перець. Перець отакий болгарський, різнокольоровий, буде гарна в нас заправка або дуже смачний салат. І так, починаємо. На розігріту пательню ми даємо 200 грам олії. Так, наливаємо 200 грам. Вона має гарно загрітися. І тоді ми почнемо обсмажувати цибулю. Олійка вже наша нагрілася, відправляємо обсмажуватися цибулю до золотистого кольору. Це займе у нас 5-7 хвилин. Цибульку постійно потрібно помішувати, брати такий посуд, щоб вам не пригоріло нічого. Так, цибулька наша вже змінила колір, потушилася вона 7 хвилин. Зараз додаємо моркву. Має тушитися цибулька з морквою 10 хвилин. І не забуваємо все гарно, гарно помішувати. Так, пройшло 10 хвилин. Як ми тушимо моркву, зараз додаємо пів кілограму болгарського перцю, порізаного кубиками. Тушимо ще 10 хвилин. До перцю, цибулі і моркви додаємо 100 грам цукру, щоб гарно пустили юшку, та 2 столові ложки солі кам'яної для закрутки. То ми будемо закривати нашу заправку на борщик. Гарно все перемішуємо. От ви бачите, скільки юшки, скільки перець, морква і цибулька, скільки пустили юшки. Так, зараз ми додаємо помідори наші перетерті в комбайні. І також будемо ще 10 хвилин разом тушкувати.
Все гарно перемішую. Бачите, який гарна бурякова заправка у нас виходить. Навіть бурякова, то як салат з бурячка можна їсти до будь-якого гарніру, можна їсти якусь окрему страву, можна намастити на хліб, це дуже-дуже смачно. Так, я переклала трошки глибший банячок, щоб мені було зручніше. І зараз буду додавати останній наш інгредієнт – бурячок. Все гарно перемішуємо. Так, додаємо останній інгредієнт. Це оцет 2,5 столові ложки. Разом ще має перекипіти 5 хвилин і будемо закривати в стерилізовані чисті баночки. Обов'язково перед тим, як закривати, попробувати на сіль і на цукор, бо в кожного свій смак, тоді закривати, хто як любить. Наша заправка вже готова. Накладаємо її в стерильні баночки. І так, накладаємо і зараз будемо закручувати. Притискаємо. Так. Накладаємо до самого верху. Так. Самого верху. І зараз будемо закручувати. З даних інгредієнтів у мене вийшло 5 півлітрових баночок і ось так трошки. Всім смачного! Приготуйте на зиму, не пошкодуєте.